Знайшли ми то сміття знову. І зараз хочемо позбирати це все в кульки і винести до смітника. Деколи приходиться то робити за людей. Бо люди не здатні після себе прибрати. Хто їх виховував? Я би хотів подивитися в очі тих батьків, які виховали таких чистоплотних діточок. І незалежно, яка то країна, яка культура, яка мова.
Це точно.
Все залежить від виховання, від особистої культури, від особистої поведінки, від особистого виховання. Отак батьки виховують своїх дітей. Видно так, бо інакше би дитина виросла адекватною і чистоплотною.
Якесь позорище.
То не то слово. Тут тварини ходять, і сарни, і кабани. І так розкидувати сміття. Любителі природи.
Не мають люди совісті, ні поваги, ні до природи. Я не знаю, ну как тут сказать. Вот как тут Два пакета.
От і вийшло два пакетика.
Сейчас вот
Два пакети вийшло. Тут взагалі пакет з бутилками, і то навіть всі ми не зібрали ще. Бо на березі річка, а тут шкло. Ану відкрий. Скільки тут різноманітного побитого шкла.
І то шкода.
І діти ходять, і тварини ходять, і ми всі ходимо.
діти, да, Ужас.
Отак захаращуємо нашу землю і хочемо, щоб природа нам давала все, що ми хотіли для відпочинку. Зараз ми то все винесемо.